Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка шість сім. Розпочнемо з вами з вправи до успіху. Посміхніться один одному, знайомим, близьким, які знаходяться поряд. Побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці, діти, ми пригадаємо, як правильно пишуться слова з ненаголошеними звуками «е», «и» в коренях. Побуваємо в Польщі, познайомимося з польськими школярами. Для початку відкриваємо робочі зошити. Від вашого останнього запису пропускаємо два рядочки. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Напишемо з вами велику маленьку букву Я, склади ял, ця, ря і запишемо слова. Мелодія, вулиця, земля, звуки, букви, орфограма, вересень. Зараз попрацюємо над словниковим словом. Розгадайте ребус та дізнайтеся, над яким словом сьогодні будемо працювати. Отже, ми бачимо з вами літак. В цьому слові треба закреслити А, залишається літак. Додаємо попереду В, а позаду У. І виходить слово влітку. Правильно. Запишіть це слово собі в зошит з нового рядка. Виконайте звукобуквений аналіз та складіть з цим словом речення і також запишіть його в зошит. Ну що ж, переходимо до роботи з підручником. Відкриваємо сторіночку шість. Прочитайте слова, які однаково звучать і мають однакові значення в українській і польській мовах. Врода, дах, листопад, фарба, цибуля. Випишіть, будь ласка, собі в зошит тільки ті слова, які мають орфограми. Це слово листопад і цибуля. А які тут орфограми? Давайте їх підкреслимо. Правильно, дітки, в цих словах у нас ненаголошений «и» в корені слова.
Давайте з вами пригадаємо, як перевірити написання виписаних нами слів. Щоб правильно написати слово з ненаголошеним «е» або «и» в корені, треба змінити слово або дібрати спільнокореневе, у якому цей звук буде наголошеним. Наприклад, село, села, вишневий, вишня. Якщо до слова не можна дібрати перевірне слово, то його написання треба перевіряти за словником. Тобто такі слова, діти, треба запам'ятати. Наприклад, дитина, верблюд. А зараз допоможіть читалочці записати подані слова у дві колонки, вставивши пропущені букви. В першу колонку будемо писати слова, які можна перевірити за словником. В другу колонку слова, які перевіряються наголосом. Отже, слово вересень. Яку літеру вставимо? Правильно. Е. Серпневий. Е. Цегляний. Е. Держава. Е. Президент. Е і И. Блискучий. И. Пильнувати. И. Аеропорт. Сьогоднішнє наше словникове слово. Дисципліна. И. Язикатий. И. Хвилястий. И. Температура. Е. Е. Отже, ви вже записали слова в дві колонки. І ваше ще одне завдання до другої колонки слів, де можна перевірити наголосом, доберіть і запишіть ці перевірні слова. Давайте перевіримо. Серпневий – серпень, цегляний – цегла, блискучий – блиск, пильнувати – пильно, язикатий – язик і хвилястий – хвиля. Зараз трошечки відпочинемо.
Спілкуючись з новими друзями, Гаджик вивчив кілька польських висловів. Давайте прочитаємо, як вони звучать. Dzień dobry. Як się masz? Do widzenia. Dziękuję dobrze. Чи здогадуєтеся ви, що вони означають? Давайте перевіримо себе за словничком. Dzień dobry – добрий день. Dziękuję dobrze – дякую добре. До widzenia – до побачення. Як się masz? Як у тебе справи? Прочитайте і спишіть речення, замінивши польські слова українськими. І обов'язково підкресліть звертання. Отже, Dzień dobry, Марисю. Як перевести? Правильно, день добрий, Марія. Чи є в цьому реченні звертання? Є, правильно, Марія. Ми звертаємося до дівчинки. Наступне речення. Як się masz, Янеку? Правильно, як справи, Іване? Чи є в цьому реченні звертання? Правильно, є. Dziękuję dobrze. Вірно, діти, дякую, добре. Чи є в цьому реченні звертання? Немає. До widzenia, Марисю. Правильно, до побачення, Маріє. Чи є в цьому реченні звертання? Правильно, є, Маріє. І останнє речення проше Янику. Правильно, діти, будь ласка, Іванку. Чи є тут звертання? Є слово Іванку. Молодці.
Домашнє завдання. Виконайте вправу дев'ять на сторінці сім. Вам потрібно списати текст, який зацікавив родзинку, вставити пропущені букви. Число, дітки, обов'язково запишіть словом. Вправа мікрофон. Скажіть, яку орфограму пригадали сьогодні на уроці? Правильно, дітки, написання ненаголошених звуків е, и в коренях. Як перевірити ненаголошені голосні в корені слова? Вірно, діти, або ми підбираємо перевірне слово, або звертаємось до словника. Які слова необхідно перевіряти за словником? Вірно, діти, ті, до яких не можна підібрати перевірне. Які польські вислови ви запам'ятали? Назвіть їх. Дякую вам, діти, за увагу, за урок. Оберіть відповідний смайлик вашій роботі на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!